Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні субота, двадцять шосте липня, і це традиційний брифінг для вас з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Традиційно поговорити є про що. Почну із того, що сьогодні свій шістдесятирічний ювілей визначає дійсно по-справжньому видатна та героїчна постать в історії українського народу, головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Дійсно, при всьому можна сказати, що саме Олександр Станіславович долучився багато в чому і до контрнаступальних операцій, і до того, як зараз обороняються наші сили. Звичайно, нам потрібно більше сил, засобів, ресурсів. І така б ситуація виникала у будь-якого головнокомандувача, коли хочеться більше, і ти бачиш задум, маєш певні плани, але треба ось-ось-ось ще піднакопичити. Разом з тим, виходячи із сьогоднішньої стадії війни, український народ чинить героїчний спротив самовідданий, і українське військо під командуванням генерала Сирського продовжує цю боротьбу. І продовжує доволі таки вдало, адже ворог не має якихось значних проривів, перемог, досягнень на фронті, а українська оборона виглядає максимально стійкою. Тож бажаю головнокомандувачу сил, наснаги, міцного здоров'я, нових звершень і, звичайно, що перемог в ім'я українського народу. Чим побільше, тим краще. Бажаю, хто хоче приєднатися до привітань головнокомандувача, будь ласка, в коментарях можете це зробити. <clears throat> Ну і тепер безпосередньо до оперативної ситуації. Ворог за минулу ніч атакував масовано Україну ракетами та дронами. Максимально, ну, в першу чергу під ударом було Дніпро, Запоріжжя, Харків та Шостка на Сумщині, куди ворог задіяв велику кількість дронів різних типів, також керованих авіабомб, а так само балістику. А в Дніпрі є, на жаль, влучання, є влучання, на жаль, безпосередньо у житловий будинок, у висотку. На превеликий жаль, є пошкодження житлової та цивільної інфраструктури та будинків і вулиць і в місті Шостка на Сумщині. Так само в Харкові. Харків зазнає ударів кабами, атак потужних ворогом, які не припиняються. Є пошкодження і в місті Запоріжжя. Ворог теж продовжує постійно обстрілювати, як і Нікопольську громаду на Дніпропетровщині.
Тобто видно чітко, що агресор завдає удари безпосередньо по а, наших містах. Терор продовжується, він не зупиняється. А, час від часу ми бачимо зміну підходів. По українській столиці ворог не завдавав ударів. І а, фактично ми бачимо, попри накопичення ресурсів, а, все ж таки б'є зараз по Харкову, Запоріжжю, Сумщині, Сумах, Дніпрі і так далі. Ну, очевидно, що можна допускати, що, в принципі, Росію то влаштовує ситуація, щоб у нас е, були певні протести, виникали, які мали би нас всередині роз'єднувати. І, в принципі, можливо, саме тому зараз вони взяли паузу щодо атак на українську столицю, не хочуть дещо порушувати протестну активність, тому що, вочевидь, для Росії будь-який сценарій внутрішнього розбрату вигідний. Саме тому нам потрібно бути внутрішньо єдиними, сильними та стійкими і боротися проти зовнішнього ворога. Це для нас сьогодні пріоритет. І жодних інших аргументацій, жодних інших обґрунтувань тут бути просто не може. Ось чим потрібно займатися. Тепер до новин, які є у нас і стосуються, ну, скажімо так, приємних. По-перше, головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський зустрівся з американськими колегами, зустрівся з командуваннями, з командуваннями сил НАТО в Європі. Вони провели відповідну зустріч, і під час цієї зустрічі було зазначено про те, що тут є цікавий момент, що вдячні президенту Дональду Трампу та генеральному секретарю НАТО Марку Рютте за швидке постачання цих систем. Вони вже на підході. Мова йде про озброєння та системи П П О різних типів. Це було сказано під час переговорів з верховним головнокомандувачем Об'єднаних Збройних сил НАТО в Європі генералом В П С С Ш А Алексусом Гринкевичем. Також фактично ці речі вони проговорювалися в тому числі і з головою військового комітету Європейського Союзу генералом Шоном Кленсі. Ось такий насичений зустріч, насичений на зустрічі ще з нашими міжнародними партнерами, з топовими військовиками країн Західної Європи та С Ш А, якраз для обговорення підтримки України. Тобто системи на підході. А британська газета The Telegraph написала, що Німеччина вже передала Україні З Р К «Петріот» і ракети до нього. До України вже прибув перший зенітно-ракетний комплекс «Петріот», а також додаткові ракети-перехоплювачі передані Німеччиною. Про це повідомляє The Telegraph. Як пише видання, у С Ш А цей крок вважають сигналом для європейських союзників, мовляв, варто ризикнути і передати Україні власні запаси «Петріот», очікуючи їх поповнення з боку С Ш А.
Однак для частини країн це складно. Нові установки вони зможуть отримати лише на початку дві тисячі двадцять шостого року. На початку тижня Берлін оголосив про досягнення домовленості з Вашингтоном щодо передачі в Україні ще п'яти батарей «Петріот». Дві з них оплатить Німеччина, ще одну – Норвегія. Очікується, що заміна цих систем для Німеччини буде здійснена за рахунок установок, які раніше планували передати Швейцарії. Тобто процес пішов в цьому питанні. Нарешті, дякувати Богові, крига скресла. Це, безумовно, що є ще одним досягненням Верховного головнокомандувача Збройних сил України, президента України Володимира Зеленського, який з представниками своєї команди, української влади, дійсно багато в чому працюють, щоб ці рішення для нас наполегливо пробивати, аби вони були виконувані. Ну, тобто, знаєте, це теж привід іноді в розрізі подивитися на еволюцію питання і побачити, де ми були на початку року, в якому стані, коли дуже багато скептиків писали та говорили про те, що та це неможливо, та буде зупинка допомоги, та все США від нас відвертаються остаточно і безповоротньо, та все, нічого тут не вийде, зброя надходити не буде, фінансування не буде і так далі. Але віра і праця, ора et labore, давній латинський вираз, і цим ми маємо керуватися усі. Ось це і є безпосередньо робота, яка проводиться, зокрема, на чолі нашої влади президентом, який дійсно не втрачає з цієї, в хорошому сенсі, впертості, наполегливості працювати на результати. Він є, в тому числі через роботу з нашими партнерами. Крім того, в Україні вже працюють понад шістдесят зенітних самохідних німецьких установок «Гепард». Україна вже отримала їх і отримала від Німеччини сім систем Айріс-Ті, які здатні збивати крилаті ракети. Крім того, до відправки готують ще одну систему. Про це заявив посол України в Німеччині Олексій Макеєв. Він зазначив, про це він сказав для «Інтерфакс Україна». Дипломат зазначив, що Німеччина продовжує постачати Україні необхідні системи П П О Айріс-Ті. Вже сім зайшло, восьма на підході. Посол додав, що Берлін поставив понад шістдесят зенітних самохідних артилерійських установок «Гепард». Ну і Макеєв згадав, що Німеччина передала зенітний артилерійський комплекс «Скайнекс», який показує гарні результати. За його словами, Київ і Берлін мають перші напрацювання щодо спільного виробництва додаткових систем П П О.
Ну, Німеччина, скажімо, один із лідерів країн Європейського Союзу щодо постачання саме систем П П О різних типів. Вони дійсно багато в чому нам допомагають. Сподіваюся, що так буде і надалі. Нам би ще, звичайно, щонайменше так до десятка систем Skynex для того, щоб збивати і дрони на різній висоті, і е, ракети, і так далі. І це б дійсно дуже нас посилило. Це дуже класна сучасна система, яка діє потужно, дуже добре вже себе зарекомендувала, може збивати дрони, шахеди або так звані герані, які летять на висо-, на висоті і не тільки. Тобто хороша система, і хотілося б, щоб таких у нас ставало тільки більше. Це давало би результат. Ну і спільне виробництво – це завжди цікаво, тому що це спільні інвестиції, тому що це так чи інакше доступ українськими компаніями до певних технологій, переймання досвіду з нашими партнерами. І це завжди взаємовигідна співпраця, яка може зацікавлювати сторони. Ну а президент України Володимир Зеленський говорив з виробниками дронів-перехоплювачів, був безпосередньо на підприємстві, де їх виробляють. Подякував команді, побачив, як виробляється захист для наших міст і сіл, для наших людей. Україна вміє робити класні речі та зберігає технологічне лідерство в захисті життя. Завдання для виробників поставлене чітке – це здатність України у визначений час застосовувати щонайменше тисячу перехоплювачів на добу. Урядовці за, е, урядовці фактично, е, урядовці зазначають, що е, зараз е, е, урядовці зазначають, що забезпечують контрактування, також постійно працюємо з партнерами, щоб дефіциту фінансування не було. Український виробничий потенціал – це частина спільної сили європейців. Дякую всім, хто цю силу розбудовує. Ось така, ось така ситуація. Ну ось, ось така у нас такий момент з того, що виникає. Отже, значить, що стосується подальших дій і ситуації на фронті. Володимир Зеленський, президент України, зазначив, що проривів серйозних немає. На зустрічі із журналістами двадцять четвертого липня президент розповів, що росіяни намагаються зробити прорив, але серйозних наразі немає. Саме тому роблять більш військово-інформаційні операції. За даними Сирського, за останній час Д Р Г намагалися зайти п'ять-сім разів.
Був випадок, коли намагалися закріпитися дванадцять людей. Росіяни пробують зняти якесь відео, поставити прапор, зафільмувати, їх знищують українські бійці. На Сумському напрямку Україна зараз має кращу ситуацію, ніж була раніше. Президент вважає, що умовним успіхом для Росії є Дніпропетровська область, і з цього можуть бути інформаційні перемоги. Там така ситуація, як у Покровську. Вони заходять, там є поле, все одно зайшли вони туди чи не зайшли. Там просто живого місця немає на цьому полі. Там ніхто не стоїть, просто люди на відтяжці стоять і знищують все, що можна, сказав Зеленський. І додав, що, на його думку, Суми та Покровський напрямок залишаються інтересами Росії. За його словами, Дніпровську область дуже хочуть. Ну, ось така ситуація. Ми бачимо, що президент України чітко наголосив на тому, що, ну, фактично, фактично ситуація є складною, але проривів ворог немає. Ну і крім того, те, про що ми завжди з вами говорили якраз в контексті якраз того, що відбувається на фронті, що ми бачимо, що ворог прагне зайти в Дніпропетровську область, ну фактично а, з метою, аби там провести інформаційно-пропагандистські акції, ну і відповідно, що, а, власне кажучи, і намагаються вони там зробити. Але цього не вдається. Тобто, в принципі, ситуація є контрольована. Президент окреслив, що одним із пріоритетів ворога дійсно буде Покровське захоплення безпосередньо Донецької області, прохід Дніпропетровську. Ну, але це на сьогоднішній день блокується і не має успіхів. Ну і, власне кажучи, що ще зазначив президент, він сказав, що почати говорити про зустріч на рівні, на рівні лідерів росіян спонукали деякі кроки та операції на території Росії. Нам потрібне закінчення війни, яке починається, напевно, з зустрічі лідерів. По-іншому з ними не вийде. Потрібна адженда, порядок денний такої зустрічі, зустрічі на рівні лідерів. Ми порушуємо це питання публічно завжди. І вони зараз у розмові з нами почали про це говорити. Це вже рух в напрямку до якогось формату зустрічі. На думку президента, зміни у ставленні росіян до ідеї зустрічі на рівні лідерів ставилися через деякі кроки операції на території Росії. Окрім переговорних процесів, діалогу, дипломатії, багато речей ще відбулося на їхній території. Ви бачили це, зауважив Зеленський. Він нагадав, що серед головних питань, з яких вдалося досягти згоди під час останнього раунду переговорів в Стамбулі, обмін тисяча двісті полонених та повернення політв'язнів та журналістів. Ну, власне кажучи, зустріч лідерів потрібна, і президент чітко наголошує на тому, що це можна досягти через силу.
Але Росія говорить про те, що а, насправді вони не хочуть, і що Пєсков каже, що так швидко зустріч неможливо організувати в рамках ось того ультиматуму, який був оголошений. Ну і президент України Зеленський поставив задачу підготувати договір на десять-тридцять мільярдів доларів щодо закупівлі США дронів в Україні. Зеленський поставив таку задачу секретарю ер ен бе о Умєрову, міністру оборони Шмигалю і раднику президента стратегічних питань Камишину. Далі з Америкою, президентом Трампом ми домовилися, що вони будуть купувати у нас дрони. Є така домовленість. Дуже важливо підготувати цей договір, серйозний договір на десять, двадцять, тридцять мільярдів доларів США. Ну ось так, це важливо насправді, тому що ми можемо не тільки закуповувати, а й продавати. І це є спільний інтерес в підтримках якраз того, що США хотіли би до дві тисячі двадцять сьомого року стати лідером з виробництва дронів. Ось така ситуація, тому це важливо. Подивимося, як тут буде розвиватися. Ну, а Служба зовнішньої розвідки України повідомляє, що Росія збільшила кількість гібридних атак проти критичної інфраструктури Європи. Основними цілями Росії в Європі стали енергетика, транспорт і зв'язок. Росія збільшила кількість гібридних атак у європейських країнах від початку повномасштабного вторгнення в Україну. Про це повідомляє Служба зовнішньої розвідки. Зазначають, що з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять четвертий здійснила понад двісті диверсій в Європі, включно з саботажем, дезінформаційними кампаніями, кібератаками і придушенням джі пі ес. В ес зе ер по-, по-, поділилися, що понад вісімдесят шість відсотків з них сталися після дві тисячі двадцять другого року. Ну, це очевидно і це чітко помітно з того, що відбувається, і дуже добре, що Служба зовнішньої розвідки робить такі повідомлення. Це так само важливо. Ну, а Росія залучає підлітків до збирання шахедів. Серед працівників на заводі є молодь від п'ятнадцяти років, студенти та жінки, сі ен ен. Про це повідомляє завод з виробництва шахедів в Алабузі. Активно розширюється, будуються виробничі потужності та приміщення для робітників. За останні місяці зведено понад вісім виробничих та житлових корпусів. Кількість гуртожитків зросла до ста чотирьох. Тобто це може свідчити про демографічні проблеми, які виникли в Росії у зв'язку з тим, що вона залучає все більше чоловіків, чоловічого населення до війни, і вони гинуть у великій кількості. А президент Зеленський звернеться до союзників з проханням фінансувати підвищення зарплат військовим. Президент планує попросити європейських союзників допомогти з фінансуванням підвищенням зарплат українських військових. Раніше європейці відмовлялися фінансувати зарплату наших військових, але ж самі наші військові можуть бути зброєю, що захищає всіх. Дійсно важливо і підтримувати, і збільшувати зарплати та виплати нашим захисникам і захисницям. Сподіваюся, що європейці на це відреагують позитивно. Друзі, бережіть себе і слава Україні!